Вітаю, друзі, вітаю, панове ножемани, з вами Polikarpovich. І зараз буде огляд на ніж від українського бренду та китайського виробництва. Це ніж е, Skif Frontier B B Stonewash, Black Stonewash, джі десять, Black. Коротше, все круто, класно, цигансько-молодіжно. Тому, кому цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал та вже прямо зараз можна проставити лайк. Е, хто захоче такий придбати, то посилання буде в описі до цього відео. Також промокод Polikarpovich дасть вам знижку в десять відсотків на придбання, в принципі, всієї продукції даного виробника, що насправді досить непогано. Ну і, власне, зараз я почну свій плюс-мінус стандартний огляд даного ножа з невеличкими тестами і своїми враженнями також з вами потім поділюсь. Тому не переключайтесь і починаємо огляд. Погнали! Головний партнер каналу – український виробник військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральним спонсорам: український виробник глушників компанія Steel, інтернет-магазин «Ліхтарики», український виробник ножів Teren Blade, український виробник ножів B P S Knives, мілітарна дошка оголошень GUNSHub, а також інтернет-магазин Militaria pl. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, у кого є бажання та можливість, також долучайтесь до спонсорства. Фінансова підтримка каналу дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну, я думаю, ви вже бачили, був у мене огляд на Skif Vulture, ось такий, в принципі, вони по габаритам дещо схожі і також всі чорні, все класно, але зараз не про це, я про те, що е, змінився дизайн, бачимо, з'явився новий логотип, новий шрифт з написом Skif, оновилась коробочка, виглядає все красиво, стильно, модно, молодіжно, в принципі, непогано, значно краще, ніж було раніше. В коробці нічого цікавого, там целофановий пакет і пакетик з силікагелем, на цьому все. А от сам ніж уже більш цікавий, як на мене. Моделька Frontier, вона вже досить давно на ринку, я от вже не пам'ятаю, ну, мабуть, більше року. І, в принципі, досить успішна, досить класна модель насправді. Е, можемо побачити, там он ще якесь мастило десь із підшипників з осьового гвинта у нас вилітає, е, що насправді досить непогано. Ну і, в принципі, по зовнішньому вигляду ніж от мені прямо подобається. Ну, давайте ж детально роздивимось, що тут і до чого. З лівої сторони на спусках є логотип Skif оновлений, як я вже казав. А з правої сторони у нас Нестеренко Олексій Десігн і його логотип. Тобто цей ніж дизайнерський Олексія Нестеренко. І, в принципі, виглядає він класно. Якщо я не помиляюсь, є декілька кольорових варіантів. Мені найбільше подобається от саме чорний, але не подобаються ось ці бронзова ось ця фурнітура, тобто шайба, кліпса, бекспейсер великий досить. І з цього боку також шайба, вони ось такі мають, типу, якийсь бронзовий колір. Ну, мені би більше сподобалось повністю чорний, повністю чорна версія. Але вже як є, в принципі, то виглядає він непогано. Але, як на мене, то оце все, ну, трошечки-трошечки циганщина. Подивимось ще, як буде кліпса на кишені виглядати. Ну, добре.
Розглянемо саме лезо, спуски прямі, досить високі, десь дві третіх від ширини клинка. До обуху є ще невеличкий фальш-спуск, є площина для того, щоб було зручніше затискати в заточних системах, що насправді добре. Зверху на обусі є насічка, досить такий невеликий шматочок, але цілком достатньо, щоб упертись туди великим пальцем. Чоел маленький, не, не робочий, так би мовити, палець туди ми не поставимо, але от загострювати даний ніж завдяки цьому чоелу буде значно е, зручніше. Хоча можна було його, в принципі, трошечки меншим зробити. Е, Тут бачимо, є осьовий гвинт під торкс, далі бекспейсер тримається ще на двох гвинтах, і також ще третій гвинт, який заодно тримає ще й заглушку під кліпсу, тому що кліпса тут переставна. І, до речі, досить класно, що зазвичай виробники залишають просто виріз під кліпсу, і виглядає він, ну, не дуже насправді гарно. А тут от трошки заморочились, і є така типу кришечка, типу заглушка, яка тримається гвинтом. Тобто, якщо ми будемо переставляти кліпсу, відповідно заглушку переставимо на іншу сторону, і вигляд воно не втратить, виглядати воно буде гарно. От за це прямо лайкосик, можна так сказати. Задня частина така досить широка, йде на розширення, тобто ніж з руки ну, навряд чи буде висковзувати. Попереду фліпер нам утворює невеличкий упор, невеличку гарду, і в принципі по ергономіці все у нього класно. Широке руків'я заповнює руку, ну, я б не сказав, що воно дуже товсте, але в принципі цього достатньо, щоб можна було нормально, надійно, якісно утримувати даний ніж. Це класно. Liner lock. Liner lock, до речі, ну, я б сказав, середньої зручності. Є лайнерлоки більш зручні, більш класні. Відкривання у нас тільки за допомогою фліпера, ну або за сам клинок можна його дістати. На фліпері є дві насічки, в принципі, не дуже грубі, але пальцем відчуваються, і це добре. Працює ніж, відкривається досить легко, він на підшипниках, в принципі, все зроблено на досить хорошому рівні, маю на увазі по якості обробки, якості зборки, тому ніж відкривається, фліпує досить непогано насправді. В принципі, якихось зауважень по обробці, по якості виготовлення до нього немає. Щодо лайнерлока, то він дещо більш, ну, дещо сильно втоплений, я б сказав, і треба все-таки прикладати певне зусилля для того, щоб його відкрити. Тобто досить такий тугенький лайнер, і ну, ножем типу довго не пограєшся, фіджитабельність у нього під питанням. Ну, це такий от моментик у нього є. Темлячний отвір, бекспейсер ось виконує ще й роль темлячного отвору, досить широкий, можна подвійний паракорд туди вставити. Позаду є ще насічка на цьому самому бекспейсері, ну, сам бекспейсер металевий, накладки джі десять.
В принципі, ось так воно все виглядає. Кліпса досить проста, має отвір для гвинтів і, ну, в принципі, досить тугенька, що насправді, насправді непогано. Що ж, ось, в принципі, і все, що я можу розказати вам про цей ніж. А, до речі, лайнери он там всередині можемо бачити досить сильно перфоровані для полегшення його ваги. Ну, в принципі, там, де лайнер-лок, тільки один великий такий отвір для зменшення ваги, а на, виходить, лівому лайнері, там, де нема лайнер-лока, там досить багато отворів понавирізали, щоб е, зменшити вагу, що також досить добре. І, ну, можна віднести також до плюсів, що накладки з джі десять, а лайнери, які металеві, вони всередині цих накладок, тобто з усіх країв у нас повністю е, матеріал джі десять, а сталеві лайнери, вони зовсім нікуди у нас не виглядають. Е, це прикольно, це гарно виглядає, це класно, якісно зроблено, тому за це також лайк даному ножу. Ну і мастило, яке досі вилітає з осьового гвинта, це також, в принципі, добре, що ніж з коробки у нас змащений. До речі, на ножі не вказана марка сталі, з якої він зроблений. Я думаю, це дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій, але, ну, в принципі, вся необхідна інформація є на офіційному сайті, посилання на який в описі, тому можете перейти і переглянути, якщо комусь цікаві такі характеристики, як сталь, вага, габарити і тому подібне. Я ж зараз хочу подивитись, як ніж буде різати з коробки, його заводське загострення, звичайний лист а чотири, звичайний папір. О, досить непогано він ріже, я вам скажу, як для, ну, відносно бюджетного ножа. І враховуйте, що це дизайнерський бюджетний ніж українського бренду, хоч і китайського виробництва, але, тим не менш, все насправді дуже класно і виглядає, і досить непогано воно і в руці сидить, і досить непогано воно і працює, і з коробки ще й непогано він загострений. Так, звичайно, його можна перегострити, щоб різ був прямо ідеальний. Зараз він зовсім-зовсім трошечки такий махровенький, ось взагалі зачепився. Але, тим не менш, він ріже на, ну, можна сказати, на дуже хорошому рівні. Це не супер-пупер різ, але і не, не жахливе загострення, як іноді навіть буває. Перевірю, як він буде стругати дерев'яшку, досить високі спуски, зведення у нього, в принципі, начебто тоненьке, і ширина клинка, ну, десь міліметра три, в принципі, побачимо. Коротше, зараз.
Ну, насправді важкувато якось він стругає дерево. І тут насправді я не розумію, чому, тому що vulture, який я от знімав огляд буквально щойно, там дев'ять хром вісімнадцять, і там, мені здається, дещо навіть товстіший обух, хоча також плюс-мінус такі самі за висотою спуски, ну, можливо, трошечки-трошечки вищі, то він стругав дерево краще. А фронтір якось от прямо важкувато воно йому дається. Ну, це тверде дерево, звичайно, м'яке дерево він буде стругати набагато-набагато краще. Ну, маємо те, що маємо. В принципі, з деревом працює, ну, можна сказати, задовільно, і це насправді і непогано. А на черзі картоплинка тест. Подивимося, як ніж буде чистити та різати та кришити картоплю. В принципі, непогано. По ергономіці все зручно, тримати ніж зручно, клинок у нього не дуже широкий, що дозволяє нам, ну, в принципі, досить непогано начищати цю саму картоплю. Коротше, з цим все якби окей, по продуктах ніж буде працювати досить добре. Спробую тонесеньку скибочку. Ну, так, без проблем тонесенько можна нарізати щось. Е, кришити також нормально, нічого не коле. В принципі, з продуктами працювати ножем можна для якихось там едісішних нескладних бутербродів чи там невеличкого виходу на природу. Ніж з цими задачами буде спокійно собі справлятись. З цим, в принципі, все ок. Ну, а зараз подивимося, як він буде виглядати на кишені. В принципі, кліпса глибокої посадки, але ось те, що вона ось така, типу, золота, циганська, мені не дуже подобається. Мені все-таки більше подобається чорна кліпса. Ось можете бачити поряд сі ві ві Merit, кліпса по дизайну майже абсолютно така сама, але тут чорний колір, тут ось цей циганський і чорний мені насправді набагато більше подобається. Він такий, ну, я б сказав, дещо практичніший. Але, тим не менш, на роботу це ніяк не впливає, ніж нормально сидить на кишені, спокійно дістається, відкривається і приводиться в робочий стан. Кліпса не туга, в принципі, ну, цілком комфортна для того, щоб знімати з кишені та класти на кишеню даний ніж. Дістаємо, за фліпер відкриваємо, все, ніж готовий до роботи, можна працювати. То до всіх ось цих моментів жодних нарікань, жодних зауважень немає. У Скіфа Frontier з цим все добре. Ну що ж, висновки. Skif Frontier досить цікава моделька. В свій час, коли вона тільки з'явилась, ну, в принципі, була досить популярною. І це, скажімо так, заслужено, тому що ніж дійсно класний, за, особливо за свій прайс. Він там коштує плюс-мінус дві тисячі гривень. Ще й промокод дасть знижку вам десять відсотків, що класно. Здається, якщо не помиляюсь, є дві версії. Чорна, як у мене, і нібито є світла. От мені ще не вистачає повністю чорної версії з чорною кліпсою, чорним бекспейсером і чорною шайбою під осьовим гвинтом. Було б Ну, на мою думку, цікавіше, і я б собі ту версію точно б захотів. Але і так виглядає непогано. Дуже класно, мені сподобалось, є увага до деталей. Це ось ця заглушечка. Якщо ми переставимо кліпсу, то у нас тут не буде просто отвору. У мене просто зараз немає при собі ножа, мабуть. Ні, немає у мене ножа, де можна було б продемонструвати, як це буває. Але, ну, я думаю, ви всі знаєте, що є просто вифрезерувана частинка руків'я, куди переставляється кліпса, і воно так і залишається. Тут так це не залишили, зробили цю малесеньку заглушечку, закрутили її на один гвинтик, коротше, виглядає класно. А ще на даний ніж можна додатково замовити окремо накладки іншого кольору. Як бачите, у мене є ще накладки в кольорі олива. І якщо набридне мені чорний колір, я просто встановлю ось ці самі накладки з кольору олива. Але мені б хотілося ще й чорну ось цю фурнітуру, ну, тим не менш. До речі, тут можна побачити, що накладки вифрезеровані всередині, ось можемо бачити всюди бортики під лайнери, які всередині. І ось ось цей момент, про який я вам говорив на рахунок кліпси. Багато виробників ось так і залишають просту таку вибірку під кліпсу, а тут, як бачите, зробили ось таку невеличку заглушечку, що класно. Конструкція майже повністю закрита, є такий невеличкий один отвір. Це непогано. Також класно, що лайнери вони всередині накладок з джі десять і, в принципі, ніде по краях у нас метал не виступає, всюди джі десять, самі лайнери, які всередині, вони досить полегшені, досить сильно фрезеровані. А що тут ще сказати? Покриття клинка, до речі, я не знаю, це щось дуже схоже на церакот, хоча прямо не впевнений, що за такий прайс це може бути церакотом. Але ну, це не схоже на якийсь там Black Stone Wash, це от реально схоже на церакот і виглядає це класно, виглядає це значно дорожче, ніж коштує даний ніж. По загостренню я все-таки думаю, що варто б його загострити більш ідеально, щоб він дещо краще різав і папір і тому подібне. Ну і в принципі, як для звичайних повсякденних едісішних завдань, то ніж дуже добре підходить. Досить прості у нього форми, велике руків'я, руків'я заповнює руку, не дивлячись на те, що він не дуже товстий, але тримати його насправді зручно і прикладати зусилля також можна. Можна ним щось і вколоти, досить зручно ним різати і, в принципі, все з цим класно. Вага у нього невелика. Якщо порівнювати з Vulture, який ось я буквально щойно знімав огляд, то мені Frontier подобається більше. По ціні вони схожі, плюс-мінус там ті ж самі дві тисячі гривень, там дві сто чи щось таке, я вже точно не пам'ятаю. Можете з цінами ознайомитись по посиланню в описі.
Але з цих двох моделей Frontier мені значно більше подобається. Єдина перевага у Vulture, ну, в даному випадку, це те, що він повністю чорний, а у Frontier все-таки ось ці є якісь циганські мотиви. Ну і також Vulture — це frame lock, тут liner lock, є прихильники як і одного рішення, так і іншого, але конкретно в даних двох ножах я б не сказав, що це якась прямо суттєва різниця, тому що і liner lock у Frontier досить тугенький, досить важкувато його складати, в принципі, так само, як і frame lock у Vulture. Але при цьому ножем, ну, реально можна буде користуватись. Я якийсь час обов'язково поношу його з собою на кишені і десь там пізніше, після виходу відео, можете запитувати у мене в коментарях, як же ж мені цей ніж. Але, ну, в принципі, все з ним якби і так зрозуміло, він не перший день з'явився на ринку і модель сама по собі досить класна. Модель дизайнерська, дизайн Олексія Нестеренко, український бренд Skif Knives U A, китайське виробництво, на жаль, на жаль, їх не виробляють в Україні, але тим не менш класна, цікава модель, яку прямо можна рекомендувати на едісі. дві тисячі гривень – це небагато для хорошого едісішного ножа. Він ще досить таких великих розмірів, ну, можна сказати, середніх розмірів, що буде перекривати майже всі завдання. Це не якісь там малесенькі чи гігантські еспади, але, в принципі, середній, нормальний, звичайний робочий ніж, який прямо можна носити з собою на едісі, на кишені, за який не соромно, який класно виглядає, який не супер дорого коштує. І, ну, в принципі, якихось прямо очевидних недоліків у нього, на мою особисту думку, і немає. Ну, а вашу думку ви можете написати в коментарях, мені буде цікаво почитати, що ж ви там понаписуєте. Нагадаю, що в описі буде посилання на офіційний сайт Skif Knives U A, де ви можете замовити собі такий ніж. Також можете використати промокод Polikarpovich, він дасть вам знижку десять відсотків, ну, як мінімум доставку це перекриє і вже буде трошечки приємніше замовляти собі такий досить хороший е, ніж. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть вашу думку в коментарях, не забувайте поставити лайк, підпишіться на канал, якщо ще не підписані, щоб не пропустити наступні мої відео. Ну, а на цьому я закінчую. З вами був Polikarpovich. Підписуйтесь і на додатковий канал, підписуйтесь на мій інстаграм, посилання є в описі, ставайте спонсорами мого каналу. Спонсорська підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і в принципі на цьому все. Всім дуже дякую, до зустрічі, бувайте!